Якась іскорка проскакує в нашому житті, кожного з вас, і в нас. І ми маємо надію, що завжди будемо молити до цієї ікони, щоб із тої іскорки ніколи не розгорівся великий огонь. Іван Іванович, я коли підійшов до нього, спросив, щоб він нам допоміг у цьому ділові. І позирайте, я цю ікону іще не бачив. Це вона перший раз прийшла у цей монастир, і ви сподобалися зараз кожен із вас приложитися до цієї ікони, і котрий завжди буде сохраняти нас від якогось такого пожара нашого, навіть в сім'ї нашій, у будин-, да, дома наші.
Дома
Навіть, бачите, по новостях по телевізору, коли все горить, це дуже неприємно, навіть коли Афон горів, пам'ятаєте?
страшно.
Да, п'ять років тому, да? п'ять років тому Афон горів. І це ми маємо надію, що із приходом цієї Цариці Небесної, неопалимої купини, ніколи в цьому монастирі і ніколи у городі не буде пожара, і у ваших сім'ях, і у ваших домівках ніколи не буде. І Іван Іванович, у вашій сім'ї, щоб тільки було, знаєте, плам'я любві до Господа в першу очередь, а потім до нас грішних. Най Господь вас благословить, дасть вам кріпості, вам, вашій сім'ї і вам. Сестри, сестри не оберігайте. Най Господь вас благословить, дасть вам кріпості. Я би хотів, я думаю, що кожен із вас путешествували, співали Божі пісеньки, ні? І так, як ви сподобалися приложитися до цієї ікони, ми співали Івану Івановичові многі
Давай.
Благоденственное мирное житие, здравие, спасение, во всем благо и поспешение подаждь, Господи, рабу Твоему Ивану со сродниками, и сохрани его, Господи, на многая и благая літа, многая и благая. Благо. Во. Благо.
Кожен із вас зараз, Іван Іванович, спасибо Господу.
Во славу Господню.
Кожен із вас зараз, тому що ця ікона лише тепер буде тут, потім вона буде в алтарі, і сімнадцятого вересня буде праздник, і тоді вона перший раз поставиться в кивот, зараз робиться кивот для цієї ікони, тому що да, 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 стояти на місці, це твориться, тому що прекрасніше тут вона, бачите? Удивительне, удивительне це у Почаєві писали цю ікону, і вона була приложена до е, ікони Почаївської лаври. Тому що він Києво-Печерської лаври, він сподобав так, щоб вона побила. Вона на горному місці в алтарі стояла неділю. А зараз, коли вона стояла в алтарі, до того времени, поки не праздник. Так, так, так. Так що кожен із вас можете помолитися і завжди пам'ятайте, що та ікона всіх скорботних радостей, які вони виложувалися до неї, я завжди нагадую так людям, що у кожного з нас є якісь скорби, негаразди, нюанси нашого життя. Але хто приходить сюди з скорбами, помолившися, віруючи у ту ікону Божої Матері, вже входить із радостю. І того я вам бажаю, щоб ви вже з цього монастиря ушли з велику-великою радостю. І от співайте, співайте.
Спасибо, Господи.
Знаєте, зараз у нашій країні така неприязнь, і навіть у нашому Закарпатті, в Ужгородській, знаєте, отця Віктора Бедя, який зробив теж невеличкий розкол, зробив у, у нашій церкві.
Угу.
Ну, але ви будьте завжди вірні, додержуйтеся, тримайтеся істинної православної церкви, і благо вам буде на землі.
Спасибо, Господи.
Ми вам теж бажаємо і давайте архімандриту Іларію з братією цього монастиря, от новоствореного, будемо казати, за радісний прийом, за те, що так нам такі побажання було, теж виспіваємо много і благає літ, щоб Бог вам дав кріпості, здоров'я, сили, терпіння, бо дуже важко нести подвиг свій, да.
Так, спасибо Господи. Так, так. Так, так.
На многая і благая літ.
Спасибо Господи. Спасибо, Господи, все заходьте так поспівати, мама.
Мої.